Кажуть, що без знання історії неможливо будувати майбутнє. Ми вирішили запитати житомирян, чи важливо знати минуле та чи впливає воно на наше сьогодення.
Звичайно, важливі, тому що в теперішній час історія це взагалі, мені здається, має бути на першому місці. Зараз це дуже важливо.
Хто забуває історію, потім погано кінчається. Треба знати історію, щоб не повертатися, як то кажуть, на круги своя.
Ну і думаю, потрібно знати, що відбувалося вообще в світі до нас, все, що було, як ми прийшли до того, що зараз.
Ми історії своєї не знали. І кінцем, кінець кінцем треба вже нам її вчити. Звісно, не задоволені тим, що нас так дурили всі ці роки.
Дуже важливо. Важливо знати свою історію. Особливо от тема за Голодомор, який був, чому, чому знищувалась наша нація. І зараз і молодь, особливо молодь, і я, от як уже людина, якій п'ятдесят плюс, дуже би хотіла би знати.
Так, звичайно, я вважаю, що знання історії важливі, особливо зараз ми це відчули дуже гостро, наскільки знання історії важливі. Тому без знання історії я вважаю, що ми не зможемо просто зберегти нашу ідентичність.
В цілому обов'язково, щоб людина знала, звідки її корні, як воно живе, де воно взялось, і кого поважати, кого любити, кого ненавидіти.
Важливо.
А чому?
А тому що той, хто не знає історію, не має майбутнього.